Доброго дня, шановні слухачі очно-заочної школи. Сьогодні я хочу представити вашій увазі лекцію на тему лінійні рівняння, в тому числі з модулем, та системи лінійних рівнянь. Тема сьогоднішнього вебінару співпадає із темою попередньої контрольної роботи, тому під час лекції буду також звертати вашу увагу на типові помилки, які були зроблені при розв'язанні задач другої контрольної роботи з математики. Лінійні рівняння є досить добре вже знайомі восьмикласникам. Приклади таких рівнянь на слайді. В загальному ж випадку лінійним рівнянням називається рівняння вигляду а ікс плюс b дорівнює нулю, де а та b фіксовані дійсні числа, коефіцієнти рівняння, коефіцієнт перед змінною х старший член рівняння, коефіцієнт b вільний член рівняння. Розв'язком рівняння називається таке дійсне число ікс нуль, що перетворює дане рівняння у правильну рівність а ікс нуль плюс b дорівнює нулю. Відповідно, маємо наступний алгоритм розв'язання лінійного рівняння в залежності від коефіцієнтів а та b. Якщо старший член рівняння відмінний від нуля, можемо праву-ліву частинку рівняння поділити на а і отримати єдиний розв'язок рівняння х дорівнює мінус b поділене на а. У випадку, коли коефіцієнти а та b рівні нулю, наше рівняння має нескінченно багато розв'язків. У випадку, коли а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, лінійне рівняння не має жодного розв'язку. В якості прикладу розглянемо наступне рівняння, яке потрібно розв'язати в залежності від значення параметру а. Якщо а відмінне від нуля та одинички, можемо праву-ліву частинку даного рівняння поділити на коефіцієнт перед х, скоротити отриманий дріб на а мінус один і отримати відповідь х дорівнює а плюс один поділене на а. У випадку, коли а дорівнює одиничці, рівняння має нескінченно багато розв'язків, коли а дорівнює нулю, рівняння не має жодного розв'язку. Наступне рівняння є лінійним з двома змінними. Рівняння вигляду а ікс плюс бі ігрек дорівнює c, де а, b, c фіксовані дійсні числа, коефіцієнти рівняння, х та y змінні. Геометричне місце точок площини, яке задає дане рівняння, це пряма.
Відповідно, далі можемо говорити про системи лінійних рівнянь з двома змінними x, y. Система наведена на слайді. Розв'язком такої системи називається впорядкована пара чисел ікс нуль, ігрек нуль, яка перетворює кожне з рівнянь даної системи в правильну рівність. Повернемось до геометричної інтерпретації. Якщо одне лінійне рівняння з двома змінними задає на площині пряму, то відповідно два рівняння задають пару прямих на площині. І тут варто згадати, якими є можливі випадки взаємного розташування двох прямих на площині. Дві прямі можуть перетинатися в одній точці, співпадати, тобто мати нескінченно багато спільних точок, або ж бути паралельними, тобто не мати жодної спільної точки. Відповідно до цього, система двох рівнянь лінійних з двома невідомими може мати один, безліч або не мати жодного розв'язку. На наступних слайдах наведені приклади систем лінійних рівнянь з двома невідомими та геометричні ілюстрації цих систем. Перший приклад. Дві прямі перетинаються в одній єдиній точці. Відповідно, в нас є єдиний розв'язок системи. В другому прикладі прямі не перетинаються, прямі є паралельними, відповідно, система не має жодного розв'язку. Третій приклад. Прямі співпадають, відповідно, система має нескінченно багато розв'язків. Що означає розв'язати систему лінійних рівнянь з двома невідомими? Нам потрібно спочатку вибрати зручний метод розв'язання. Якщо система має єдиний розв'язок, знайти цей розв'язок, записати його у вигляді пари чисел ікс нуль, ігрек нуль. Якщо ж система розв'язку не має, вказати це у відповіді. Тут суттєво, що обов'язково в задачах на розв'язання систем лінійних рівнянь ми записуємо відповіді у вигляді пари двох точок. В контрольній роботі дехто не робив цього або ж подавав відповідь в якійсь іншій формі, що є неправильним. Стосовно вибору методів розв'язання систем, існують різноманітні методи, наприклад, графічний, який вже було розглянуто на попередніх слайдах, метод підстановки, метод перетворення, який розглянемо далі. Отже, на наступному слайді розглянуто приклад, що розв'язано методом підстановки. Цей метод полягає в тому, що ми із одного з двох лінійних рівнянь виражаємо одну змінну і підставляємо в друге рівняння. З якого саме рівняння та яку змінну ми виражаємо, обираємо самостійно з міркувань зручності та простоти розв'язку. В даному прикладі нам зручно або ж з першого, або ж з другого рівняння виразити змінну х.
Виражати змінну y можна також, але це приведе до певних дробових виразів і ускладнить арифметику нашої задачі. Тому в цьому прикладі з першого рівняння виражаємо x через y та підставляємо у друге рівняння. В результаті друге рівняння є рівнянням лінійним відносно однієї змінної y, яке можна розв'язати відомим способом. Знайшли y рівне два, повернулись до першого рівняння, підставили y, обчислили x. Одержали таким чином пару розв'язків дванадцять два. Наступний приклад розв'язано методом перетворень, зокрема методом почленного додавання або ж віднімання рівнянь. Даний метод полягає в тому, що будь-яке із рівнянь нашої системи можна замінити на суму або різницю рівнянь, або ж на суму чи різницю рівнянь з відповідними числовими множниками. В даному прикладі зручно перше рівняння домножити на два, а друге рівняння на мінус п'ять. Після цього можемо почленно додати рівняння системи. чотири ікс мінус п'ятнадцять ікс дає нам мінус одинадцять ікс, мінус десять ігрек плюс десять ігрек. В результаті y в нас зникають з рівняння, десять мінус шістдесят п'ять мінус п'ятдесят п'ять. Після додавання двох рівнянь нашої системи ми отримаємо лінійне рівняння відносно однієї змінної х, яке можемо розв'язати і далі підставити результат в друге рівняння, знайти y. Знову ж таки, відповідь подаємо у вигляді пари розв'язків п'ять один. Також метод порівняння запропоновано на слайді, не будемо на ньому зупинятись детально. Оскільки система може не лише мати один єдиний розв'язок, а мати їх безліч або не мати взагалі, розглянемо наступні кілька прикладів. Методом підстановки пропонується розв'язати ось таку систему. В результаті, коли ми виражаємо з першого рівняння х і підставляємо в друге рівняння, одержуємо друге лінійне рівняння відносно y, яке має безліч розв'язків. Відповідно, вся система також має безліч розв'язків. В наступному прикладі, знову ж таки, система двох лінійних рівнянь, що розв'язується методом підстановки. З першого рівняння виразили y через x, підставили в друге рівняння, одержали лінійне рівняння відносно х, яке не має жодного розв'язку. Відповідно, і вся система також не має розв'язків.
Останні три приклади з відповідями наведені на слайді. Хотілося б якось дати відповідь на питання про те, чи має система розв'язок єдиний, чи їх нескінченно багато, чи розв'язків немає взагалі, ще до того, як ми починаємо розв'язувати систему певними методами. Відповідь на це питання дає нам наступний алгоритм дослідження системи. Якщо коефіцієнти з рівнянь нашої системи не є пропорційними, коефіцієнти перед змінними x та y, то відповідно система має один єдиний розв'язок. Якщо коефіцієнти перед змінними пропорційні, але їх відношення не співпадає з відношенням вільних членів, то система не має розв'язку. І останній випадок, якщо всі коефіцієнти системи є пропорційними, то система має безліч розв'язків. Приклад застосування даного алгоритму наведено на слайді. Перша система має один єдиний розв'язок, який ми далі можемо знайти, використовуючи методи підстановки, перетворень або ж графічні. Другий приклад. Система має безліч розв'язків. І третій приклад показано, що дана система розв'язків не має. Також, аналізуючи коефіцієнти системи, можемо досліджувати розв'язність систем з параметром. В наступному прикладі систему необхідно розв'язати в залежності від значення параметру k. Дана система може мати єдиний розв'язок, якщо коефіцієнти перед змінними не є пропорційними, тобто коли k не дорівнює дванадцяти. Цей розв'язок можна знайти методом підстановки. Також дана система може мати безліч розв'язків, коли k дорівнює дванадцяти. Очевидно, що оскільки коефіцієнти перед змінною y є пропорційними коефіцієнтам в правій частині вільним членам наших рівнянь, то випадок система не має розв'язків є неможливим. У нас лише два випадки для даної системи. Таким чином, ми згадали, як розв'язуються лінійні рівняння та системи двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Цією частинкою задач в контрольній роботі всі восьмикласники впорались дуже непогано. Далі більш складні лінійні рівняння, лінійні рівняння, що містять модуль. Для того, щоб говорити про їх розв'язання, про схеми їх розв'язання, згадаємо спочатку, що ж таке є модуль. Отже, модуль або абсолютна величина числа а – це є саме число а, якщо воно невід'ємне, і протилежне до а, якщо число а від'ємне. Наприклад, модуль від'ємного числа мінус три дорівнює протилежному йому числу три.
Модуль числа π мінус чотири дорівнює чотири мінус π, оскільки π менше за чотири, тобто число π мінус чотири є від'ємним. Аналогічно модуль виразу х мінус два дорівнює х мінус два, коли х більші рівні за двійку, та два мінус х для х менших за два. Властивості модуля наведено на наступному слайді разом з прикладами їх застосування. Модуль величина завжди невід'ємна. Перша властивість. Друга. Корінь квадратний з квадрату числа а дорівнює модулю а. Третя властивість. Модуль числа та модуль протилежного до нього співпадають. Четверта властивість. Модуль добутку дорівнює добутку модулів. П'ята. Модуль частки дорівнює частці модулів в тому випадку, коли знаменник не дорівнює нулю. Шоста властивість. Модуль а в квадраті дорівнює а квадрат. І сьома властивість – нерівність трикутника. Модуль суми не перевищує суми модулів. Рівність в даній нерівності досягається в тому випадку, коли числа а та б одного знаку. Хочу також звернути вашу увагу на номер десятий з другої контрольної роботи з математики. В цьому номері було запропоновано винести з-під знаку модуля множник. На жаль, більшість учнів, які розв'язували цю контрольну роботу, саме в цьому номері припустились помилки і записали, що корінь квадратний із а квадрат дорівнює просто числу а. На жаль, в загальному випадку це твердження не є правильним. Прошу звернути увагу на другу властивість. Коли ми можемо одразу зняти модуль, коли ні. Наприклад, модуль з числа а в четвертому степені буде дорівнювати а квадрат, оскільки число а квадрат завжди є невід'ємним. Наприклад, якщо в задачі сказано, що число а є невід'ємним, то модуль корінь із а в шостому степені також одразу маємо право стверджувати дорівнює а в кубі. В загальному ж випадку, якщо число а є довільним дійсним числом, приклад корінь із а в шостому степені не може мати розв'язком просто а в кубі, оскільки а куб, так само як а може бути числом як від'ємним, так і додатнім, нам обов'язково в таких прикладах необхідно поставити модуль. Або ж на слайді приклад корінь із х мінус одиничка в квадраті дорівнює модуль х мінус один. За даною властивістю обов'язково необхідно слідкувати. Також звертаю вашу увагу на першу властивість, модуль величина невід'ємна, оскільки далі ми будемо застосовувати цю властивість для розв'язання лінійних рівнянь з модулями. На наступному слайді наведено графік функції y дорівнює модуль x.
А далі запропонована схема розв'язання лінійних рівнянь з модулями. Рівняння вигляду модуль f від x дорівнює a, де a – деяке фіксоване дійсне число, f від x – лінійна функція. Зрозуміло, що для того, щоб таке рівняння мало розв'язок, необхідно, щоб права частинка рівняння була невід'ємним числом, оскільки внаслідок згаданої нами першої властивості модуль величина невід'ємна. Таким чином, при а менше за нуль рівняння не має розв'язку, при а дорівнює нулю рівняння еквівалентне рівнянню f від x дорівнює нулю, при додатніх а рівняння еквівалентне сукупності двох рівнянь. Або f від x дорівнює а, або f від x дорівнює мінус а. Приклад такого рівняння наведено на слайді. На наступному слайді схема розв'язання рівняння вигляду модуль f від x дорівнює g від x, де f та g – деякі лінійні функції змінної x. Знову ж таки, права частина рівняння має бути невід'ємною для того, щоб рівняння мало розв'язки. Відповідно, дане рівняння еквівалентно системі сукупності двох лінійних рівнянь та нерівності. F від x може дорівнювати плюс чи мінус g від x, але права частинка, функція g від x, має бути невід'ємною. Приклад такого рівняння наведено на слайді. Рівняння два ікс мінус один по модулю дорівнює х, еквівалентно системі двох лінійних рівнянь та нерівності х більше рівне за нуль. Розв'язуємо лінійні рівняння. Не забуваємо перевірити умову, що обидва наші корені мають бути невід'ємними. В даному випадку це справджується, тому рівняння має два розв'язки. Наступний приклад ілюструє, власне, важливість перевірки умови. Права частинка рівняння має бути невід'ємною, оскільки ця умова дозволяє нам виявити сторонні розв'язки нашого рівняння. Отже, рівняння модуль х плюс один дорівнює чотири мінус два ікс, еквівалентна системі сукупності двох лінійних рівнянь та нерівності чотири мінус два ікс більше рівне за нуль. Розв'язавши кожне лінійне рівняння, отримуємо розв'язки х дорівнює одиниці та х дорівнює п'ять. Робимо перевірку. Кожен з отриманих розв'язків підставляємо в нерівність і перевіряємо, чи буде вона виконуватись. Таким чином, отримаємо, що х рівне п'ять є сторонній корінь даного рівняння. Рівняння має один єдиний розв'язок, х дорівнює одиничка.
На наступному слайді ще два приклади рівнянь, що розв'язуються за останньою схемою. Рівняння модуль х дорівнює х, як бачимо, має своїм розв'язком будь-яке число додатньої півосі. Будь-який х більший рівний за нуль задовольняє дану рівність. Друге рівняння, модуль х плюс два дорівнює х, не має розв'язку, оскільки це рівняння є еквівалентне за схемою сукупності, системі сукупності двох рівнянь та нерівності х більше рівне за нуль. Перше рівняння сукупності не має розв'язку. Друге лінійне рівняння сукупності має розв'язок х дорівнює мінус одиничка, який не задовольняє умову права частинка рівняння х більше рівна за нуль. Таким чином, загальному, загальне рівняння розв'язку немає. Отже, сьогодні ми з вами повторили методи розв'язання лінійних рівнянь, в тому числі з параметрами систем лінійних рівнянь. Також згадали властивості модуля та розглянули схеми розв'язання найпростіших лінійних рівнянь, що містять модуль. Загалом, друга контрольна робота була складена учнями на високому рівні. Єдина задача, яка викликала найбільше питань і проблем, це, власне, задача з винесенням з-під кореня множника, на яку я вже звертала сьогодні увагу. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Які є питання?